Добрий день. Рубрика «Готуємо сьогодні обід разом». А, в мене завчасно вже зварена греча, така добренька з свининою тушеною, дуже соковита виходить. І зараз я вже її підігріла, і мені залишається лише нарізати салат. Що, я беру дошку свою, вже помила овочі і почну нарізати звичайнісінький, швидесенький салатик. Клітковина у нашій рутині харчування дуже, дуже і дуже важлива. Якщо ви бачите мій прес, то <laughs> це зазвичай від клітковини та зелені. Вона сьогодні теж буде присутня у моєму салатику. Я зроблю салат із звичайних огірків та помідорів, але додам а, шпинат та ще укроп та петрушечку трішечки. Все це залию, залию оливковим а, маслом. І, мабуть, для такої м, солоності я люблю додавати а, соєвий соус. Особливо, коли він залишається із усяких делівері доставок таких, то це дуже зручно. Потім використовувати так. В мисочку перекидаю швидесенько помідори. Отакі квадратиком нарізані. Раз, зробила. Банально, це не займе в мене дуже багато часу. Я дуже люблю свіжі салати. І також огірки. Мій кіт вирішив сьогодні зі мною приготувати, так? Так? Мучас. Оце мені помічник у камеру. Дякую. Дуже дякую. Іди сюди. Куди ти заліз? Ну? Такий смачний салат, скажи, що я теж хочу. Я теж хочу, приготу... щоб ти приготувала. Приготу... Мой маленький, мій малесенький, все, біжи. Я тебе теж люблю, теж дуже люблю. Але ліньку вашу сезонну не дуже люблю. Так, окей. Далі в нас огірок. Швидесенько. Пам. Використаю, не знаю,
Він зазвичай у такі щось тушковані страви мені подобається, коли додаю. Тому ні, ні сьогодні, не сьогодні. У мене шпинат, який купила я в магазині. Отакий бейбі шпинат. Його трошки промию. Це ж салат швидесенький, тому, тому викладати на паперові серветки я не хочу, щоб стекло все. А швидесенько отак нарізаю. Сьогодні я обідаю сама та буду переслух-, переслуховувати свою аудіокнигу. Так, а що ще? Треба посолити. Ну, треба, треба посолити, буквально. Так. І ще мені дуже подобається ця спеція, яка додає, ну, ладно, трошки перцю, не заважає. І так, що мені подобається? Мені подобається оця звичайнісінька приправа для салатів. Вона грецька, натуральний складник, тому додаємо і її трішки для пряності. Буквально, буквально на глазочок так малесеньку щепоточку. Так, і, звичайно, кладезь вітамінів і свіжості здорової шкіри. Так, це в нас зелень. Трошечки петрушечки. Так, розділю її поки що, бо мені уся не потрібна. Взагалі-то хотілося б вирощувати зелень самостійно, але поки таке, такої можливості немає. Так, зараз її теж. Так, спо... Оп-оп-оп. Швидесенько її обмиваю, відрізаю зайве. Не дуже люблю, коли ці стирчать. Люблю тільки пухнасту частину. Так. Все. Боже, як вже пахне.
Аромат весни та свіжості в мене. І тепер оливкова олія. Звичайна. Її мало ніколи не буває. Так, ми посолили, поперчили, додали дуже смачненьку приправку. І зараз трішечки капну соєвого. О, да. Так. Маємо таке. Де моя ложка? Пральна машина. Шайтан машина мені все попрала. Усю, увесь посуд. Я перемішую салатик вже, все, він за три хвилини в мене готовий. Пахучий, ароматний, неймовірно корисний, з таким присмаком весни. Так, і викладаю мою гречку. У мене вже готова тарілка, я забула. М-м. Вже дуже голодна. Сьогодні е, пройшла дуже багато. Дуже, дуже багато пройшлась. Намотала свої кола. І ситно, і корисно, і швидко. Все, як я люблю, тому бажаю собі смачного обіду. Дякую вам!